Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи та ви впевнені, що вас позбавили виплат грошової допомоги на проживання безпідставно, в такому випадку Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій пояснює, куди вам необхідно звернутися. В першу чергу вам потрібно звертатися до територіальних органів соціального захисту. Якщо ви не згодні з їхнім рішенням, звертаєтесь до Національної соціальної сервісної служби. А також можете і маєте право зателефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім безпосередньо до Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вони обіцяють допомагати, консультувати, надавати всю необхідну інформацію стосовно кожної ситуації, кожній, стосовно по кожній справі в індивідуальному порядку. Я вже розповідала вам, яким чином з першого серпня та з першого вересня, хто саме з внутрішньо переміщених осіб буде позбавлених виплат на проживання від держави. Я нагадую, що грошова допомога становить дві тисячі гривень на дорослу особу та три тисячі гривень на дитину та осіб з інвалідністю. Тому про підстави повторюватися не буду. Якщо ви пропустили, чи вам буде цікава ця інформація, повторно пишіть, будь ласка, я ще раз більш детальніше розповім.